Палата питань.
Що найголовніше у роботі фармацевта?
Бути уважним, обов'язково бути турботливим. І знаєте, це та клятва Гіппократу, яку ми давали, не нашкодити.
Чи часто приходять люди за таблетками, не знаючи їхньої назви?
Так, це класика. <laughs> Я не знаю, насправді, скільки людей приходять в день, які або якось по-іншому кажуть назву, але або просто мені ось ці біленькі маленькі таблетки, ну я кожен раз вас беру, ви що, не пам'ятаєте?
Як ви можете розібрати почерк будь-якого лікаря?
Це приходить з досвідом. Чим більше ви працюєте, чим довше ви працюєте в аптеці, ви бачите торгові назви, діючі речовини, да, ви читаєте ці всі призначення, то, в принципі, це просто така напрацьована, напрацьоване вміння.
Чи часто приходять пацієнти за ліками, які самі собі призначили?
Так, це друга класична ситуація. Люди люблять щось читати в інтернеті, радитися з паном Гуглом, ставити собі діагнози і не йти до лікаря, на жаль.
Що соромляться купувати в аптеці?
Також все, в принципі, банально. Соромляться купляти засоби контрацепції, засоби для потенції. Це, напевно, таке більш класичне.
Чи варто купувати гомеопатію?
Ну, варто чи не варто, кожен вирішує сам для себе, але якщо казати з точки зору доказової медицини, то гомеопатія не має доведеної ефективності.
Якщо вас попросять продати середній бинт, ви дасте широкий чи вузький?
Знаєте, це як в Макдональдсі, картопля фрі. <laughs> Велика чи яка? Я людина дотошна, і я буду в людини запитувати, то, я, то вам який все ж таки бинт? Ось є ось такий і такий. Показую просто навіть пальцями, <laughs> як він виглядає.
Що найбільше продається в аптеках?
Ну, все залежить, в принципі, від, від сезонності. Тобто, якщо це осінь, зима, це більше а, грип, захворювання, простудні, да, захворювання. Якщо це весна, літо, то це алергічні захворювання, щось від отруєння, наприклад. Але є група препаратів, яка продається незалежно від сезону, це дійсно заспокійливі засоби.
Чи існує мода на ліки?
Ну, як такової прям моди, можливо, і немає, але, в принципі, реклама лікарських засобів відіграє свою роль.
В аптеках, як і в магазинах, акційне – це те, у якого закінчується термін придатності.
Ні, це абсолютно не так. Акційні пропозиції зазвичай якраз і слідують цій сезонності. Та? А з термінами придатності, в принципі, це ніяк не пов'язано.
Які запитання найчастіше ставлять вам?
А це точно допоможе? А ви собі б таке взяли? Або ще є така штука, а мамі б своїй ви таке порадили б? Ну, мене просто завжди це цікавить це питання, я з нього завжди сміюся, а ви самі пробували? А це воно хороше? Ну, в мене таке найменування препаратів в аптеці, ну я не можу все перепробувати, та я її не маю. Перепробувати всі антибіотики, всі заспокійливі, всі антидепресанти на собі.
Як спілкуватися з проблемними клієнтами?
Ну, звичайно, що ми маємо входити в положення людини, да? Не конфліктувати, максимально попіклуватися про людину, запитати, що їй потрібно, чого їй не вистачає, та? І задовольнити потреби цієї людини. Можливо, вона просто не виспана і вона просто зірвалася на вас. А можливо, вона тільки що вийшла дійсно з кабінету лікаря і дізналася про якийсь діагноз, та? І вона просто, просто не може інакше.
На які ліки українцям точно не треба витрачати кошти?
<laughs> Ну, тут також кожен обирає сам, на що йому варто витрачати кошти, а на що йому не варто витрачати кошти.
Як з'являються в аптеках смішні ліки, неймінг та його особливості?
Насправді, фармацевти, які працюють в аптеці, не мають жодного відношення до цих смішних назв ліків. Ми також, коли вже отримуємо якісь новинки, можемо сміятися з колегами з назв. Це вже на власний розсуд торгових марок, виробників. Назва має бути якась влучна, вона має запам'ятовуватися. Класно, коли ця назва дійсно якось пов'язана з захворюванням, яке лікує <laughs> цей препарат. Да? Але інколи буває щось таке абсолютно не з тої опери.
Чи часто купують в аптеках засоби гігієни, шампуні, мило та інше?
Насправді, до моменту, поки я не почала працювати в аптеці, я не думала, що так часто і так багато купляю засобів гігієни в аптеці. Потім виявилося, що дійсно це така звична справа.
З якими клієнтами найлегше працювати?
Ті, які приходять з рецептами або з рекомендаціями від лікаря. І ти просто надаєш інформацію, проводиш фармацевтичну опіку і відпускаєш людину <laughs> щасливу, і ти щасливий.
Чи вірити рекламі медичних препаратів?
Ну, дивлячись, яка реклама. Є дійсно реклама дієвих, класних препаратів, а є реклами, де не все так, як сказано в рекламі, працює. Немає такого, да, бо для пересічної людини, да, яка не розуміється, вона не експерт, вона не, не медик, да, їй буде важко. Тому, знову ж таки, оці всі, весь дисклеймер, який вказує, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, чомусь ніхто не звертає на це увагу. Тому просто звертайтеся до лікаря, згоджуйте і приймайте.
Купуй українське. Чи розповсюджується цей тренд на ліки?
Я думаю, що так. Тим паче, що насправді в Україні є класні виробники, які абсолютно не поступаються за якістю іноземним.
Ліки у супермаркеті – це нормально?
Якщо це безрецептурні ліки, то чому ні? Це, в принципі, може бути зручно. Да? Людині не потрібно стояти величезну чергу, вона пішла за продуктами і купила, в принципі, якісь банальні, прості е, ліки на касі. Але, з іншої сторони, якщо людина звикла самолікуванням займатися, це може бути такий негативний ефект з цього.
Для яких ліків потрібен рецепт?
Насправді, на більшість ліків потрібен рецепт. Мало лікарських засобів безрецептурних.
Що робити, якщо рецептурні ліки потрібно приймати постійно?
Оновлювати вчасно рецепт, все абсолютно без питань. Зараз це дуже зручно, є електронні рецепти.
Навіть офіційно зареєстрований лікарський засіб не завжди працює. Чому?
Є певні степені доказовості, да? І не всі лікарські засоби, насправді, для того, щоб продаватися в аптеці або просто зареєструватися як лікарський засіб, не всі мають отримати саме вищий степень доведеної ефективності з точки зору доказової медицини. Тому так і відбувається.
Чи потрібно фармацевту добре знати хімію?
Тут залежить від того, де ви бажаєте працювати. Да? Наприклад, якщо ви хочете працювати в аптеці, яка виготовляє ліки, таких аптек залишилося насправді небагато, виробничі аптеки, то там дійсно знання хімії важливо мати на високому рівні. Якщо ви будете працювати у такій звичайній аптеці, то, в принципі, вам не буде де реалізовувати свої знання з хімії. Да? Але, звичайно, певні знання вони мають бути. Фармацевт має розбиратися, як та чи інша речовина взаємодіє з іншою речовиною, як воно все перетворюється, засвоюється в нашому організмі і впливає.
Частіше купують антидепресанти чи заспокійливі?
Напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказала, тому що є ще певна група людей, яка боїться антидепресантів. Да? В нас в Україні це не досить так популярно ще. Ми тільки, напевно, починаємо більше піклуватися і не боятися звертатися до психіатрів, наприклад, да? Що це нормально, що це абсолютно нормально, нічого страшного в антидепресантах немає. Але оця стигматизація цієї групи препаратів, вона досі, на жаль, є.
Антидепресанти – ліки чи мода?
А ліки, звичайно. Звичайно, ліки, які допомагають людині, в якої є дійсно якісь психічні порушення, депресія, захворювання і так далі, жити повноцінне, якісне життя. Але, звичайно, що антидепресанти – це не цукерки, і для того, щоб їх приймати, обов'язково варто узгодити з лікарем, і тільки лікар визначає, чи в даному випадку вам потрібно приймати антидепресант.
Чи існують ліки від хандри?
Тут питання, яка це хандра, <laughs> да? Нам треба розібратися, чи просто людині сумно, чому їй сумно, як довго триває це, чи це просто такий настрій зараз, чи це погода, чи я втомився і так далі. Да? Можливо, просто треба попрацювати зі стрес-менеджментом і просто відпочити. Або якщо це дійсно такий довготривалий період, коли людині а, погано, вона не має ніякої мотивації, вона має пригнічений стан, тоді варто звернутися до лікаря, до психіатра, пройти обстеження і за потреби приймати ліки за рецептом, за призначенням.
Ваше ставлення до біодобавок.
Абсолютно спокійне, якщо це людина не приймає тому, що десь прочитала, <laughs> або тому, що подружка порадила, і не приймає це все такими, знаєте, горстями на сніданок, обід і вечерю.
Що краще засвоюється – таблетка чи капсула?
Дивлячись, яка таблетка, дивлячись, яка капсула. Да? Є таблетки, наприклад, розчинні у воді, де ми розчиняємо, випиваємо цю водичку з розчиненою речовиною, і десь приблизно через там, десять-п'ятнадцять хвилин у нас вже відбувається ефект після того, як ми прийняли. Да? Є, наприклад, капсули м'які, які також дають таке швидке вивільнення речовини, да, і ефект наступає швидше. А є таблетки пролонгованої дії, да, навпаки, щоб ця речовина поступово вивільнювалася в організмі.
Гормональні препарати ефективні?
Так, звичайно, але варто зазначити, що це рецептурна група препаратів, та, вона не належить до самопризначення, і це насправді велика обширна група. Тобто гормони, вони можуть бути гормони щитоподібної залози, гормони статеві, це гормональна контрацепція, це різноманітні протиалергічні, також гормональні препарати можуть бути. Тобто це величезний такий, але вони всі працюють, вони всі мають, в принципі, доведену ефективність.
Які групи препаратів може порадити фармацевт клієнту без рекомендації лікаря?
Тільки безрецептурні.
Міф чи правда? Краще лікуватися травами, хімія шкідлива?
Ні, насправді люди досі, досі багато людей бояться таку хімію і думають, що щось на рослинках, на травках, воно більш таке безпечне. Але варто розуміти, що в цих травках також міститься, напевно, якась речовина, яка має вплив на організм. Це по-перше. А по-друге, на різноманітні рослинні засоби може бути алергічна реакція, на відміну від якихось хімічно, штучно синтезованих лікарських засобів. Тому демонізувати хімію не варто і так само сподіватися, що рослині це дорівнює безпечно завжди і підходить всім, також не варто.
Антибіотики можна приймати для лікування будь-якої інфекції.
Мене зараз радує насправді, що антибіотики стали по рецепту, так як положено, <laughs> так як має бути. Але дійсно люди звикли приймати чуть-що антибіотик. Антибіотик насправді працює лише на бактеріальну інфекцію. Антибіотик проти бактерій, не на всю.
Чи допомагають гірчичники прогріти організм?
Да, гріти ноги, парити, гірчичники, да? Але тут момент. По-перше, ми можемо, в, в кращому випадку ми нічого собі не зробимо, а в найгіршому випадку ми можемо собі нашкодити, тому що ми не знаємо, що ми там гріємо. Можливо, там є якась мокротиння, воно може застоятися, може бути там якась гнійна інфекція, да? Тобто може там бути якийсь гній, і ми гріємо його, ми отримуємо розповсюдження запалення і робимо ще гірше. Тому гріти без того, що ви не знаєте, що ви грієте, не потрібно абсолютно.